Останній раз, останній раз іду я на урок. Останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
Ми пам'ятаємо день, коли до школи вперше йшли, такими всі маленькими були, і першу вчительку, яка із радістю за нас всіх завела до класу перший раз.
Ну ось і все, спасибі, люба школа, бо промайнули довгих одинадцять літ. Уроки, дискотеки, друзів коло, прекрасний, чарівний дитинства світ.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас. Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам.
І вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність непідвладна часу, дитинство вічне у шкільном дворі. Хай здійсниться бажання спільне неодмінно за волю, за мир, за країну. Героям слава! Слава Україні!
І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Ми всі випускники.